Ліна Костенко. "Страшні слова, коли вони мовчать". Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись, хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і з ними ж завершив.
Тарас Григорович Шевченко. "Мені 13 минало". Мені 13 минало, я пас ягняток за селом. Чи так сонечко сіяло, чи мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу і не знаю. Чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Володимир Сосюра. "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любить, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.